Ну що ж, камради і камрадушки, їдемо ми копати. Ваня за кермом. Після музею заїхали зразу до мене, я бігом передівся, взяв приборчик і їдемо якихось пару годинок копнемо. Їдемо на то поле, де я був. Е, коли це там був вчора?
Вчора, да, да.
Вроді вчора. Я вже збився. Де знайшов кайфовий амулетик. От. І динарика. Ну, попробуємо ще сьогодні там походити. Можливо, мені сьогодні вдасться щось вицепити. Все, друзі, поїхали. Там буде видно. Чи зря, чи не зря. Рухаємося. Ну що ж, нарешті вискочила перша знахідка Вані. Коротше, ой, щось я вже понажимав. Ходимо ми е, десь години дві, напевно, і за дві години перша знахідка. Опа, три копійочки, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Стоїть кучу грошей. Ну, все рівно приємно. Хоч щось. Шмурдяк, коротше, всяка фігня, а, нічого толкового. А, до речі, їхали тільки що поліцаї на поліцейській машині. І в рупорт, представляєте, в рупорт <laughs> почали кричати на всю дорогу, що, як?
Що ви там копаєте, копачі?
Що ви там копаєте, копачі, представляєте? Це капець, нема щось. Цим, чи, чи, да, нема чим людям зайнятися.
Нема чим людям зайнятися.
Їде по дорозі і кричить в рупор на весь город, блін, чи це на всю дорогу. О, це таке. Добре, шукаємо. Ну що ж, нарешті у мене є монеточка, друзі. Це імперія. Ну, одна копієчка Ніколая Другого, тисяча дев'ятсот там, де це воно? тисяча дев'ятсот третій рік, вроді би. Ну, коротше, вона є, все шукаємо. Так, ну нарешті випала знахідка по ЧК. Але, бляха, якась така доходяжна. Це капець. Ну, от така фібула. Точніше, все, що від неї залишилось. Дивіться, яке воно манюсіньке. Це капець, яка дрібненька. Да. Ну, маємо те, що маємо. Все, шукаємо.
Ніч на дворі вже. А ми лазимо. Пані та панове, хлопці та дівчата, завершили ми на сьогодні коп. В общем, сьогодні не дуже файно. Ну, але що маємо, то маємо. <clears throat> Зате відпочили, віддихнули, походили, трошки ноги позбивали, в болоті покоперсались. Ну, нормально. Не кожного дня жменями срібла копати. Ну, в принципі, сьогодні день проведений недаремно. Сходили в музей, да?
Да, да.
Подивились, походили круто. <clears throat> Тому нормально. А знахідки на наступний раз знайдемо. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був, як завжди, канал Вінницькі Камради, Артем, Ваня. Пока-пока.